Привітулі. Ну що, починаємо? Вдих. Просто коло. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз це те ж саме вдих. Видих. Друга позиція вдих. Видих. Вдих. Видих. Тут 6 разів вдих. Видих. Це 3. Ще 3 рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Друга рука вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще 3 рази. Вдих. Видих. Таз піджатий, спина пряма, вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, рука, вдих. Іде під низ і потім наверх. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Молодці. Зараз потренуємо спочатку в одну сторону, робимо вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Активною рукою загрібаємо вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один раз вдих.
Видих. Все те ж саме в другу сторону. Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. І ще один раз вдих. І видих. Шість. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Молодці, увага, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість. Увага, на одну сторону розвертаємо вдих. Видих, млинчик. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість. Розвертаємося в другу сторону вдих. Видих. На другу сторону вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих, стоїмо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. Видих, шість. Увага, вдих. За п'яточку чіпляємося. Видих, туй. Дивимося перед собою, вдих. Видих, вдих. Обидві ноги стараємося, щоб були прямі, вдих. Видих, один вдих.
Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Стоїмо. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Вдих. Міняємо ногу. Вдих. Видих. Дивимося перед собою, вдих. Видих. Тут 6 разів вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Увага, відпускаємо вдих. За п'яточку тримаємося, перед собою дивимося. Видих. Стараємося випрямити обидві ноги, вдих. Видих. І маківка дивиться вверх, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. І видих, вісім. Ще один раз стоїмо, вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Підходимо до стіночки і робимо стійку на руках. Вростаємо кожним пальчиком в підлогу. Підіймаємося, вдих. І видих. Дихаємо тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. Міняємо місцями ноги, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих.
Ми пам'ятаємо, що асани, які ми не тримаємо головою вниз, називаються расаяна. Чи в перекладі ті, які змолоджують. Так що зараз ще одну расаяну зробимо. Замочок від себе. Ноги прямі. Дихаємо вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих. Замочок в підлогу вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося вдих. Видих. На перший вигляд це асана ця здається, ну, зовсім простенька. Але якщо тягнути замочок в підлогу і тримати ноги прямими, то вона дуже гарно вставляє вдих. Міняємо замочок, пальчики міняємо на замочку і опять вниз вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Молодці. Підіймаємось. Вдих. Видих. Увага, зараз будемо сідати. Ще трошки. Увага, широкий кут. Дивимося перед собою вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Ноги тут теж прямі, стараємося тримати маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один щасливий раз вдих. І видих, вдих. Увага, вдих. Видих. Три рази просто сидимо і стараємося метелика дотягнути п'ятки, як пахан сидимо, стараємося дотягнути, розвертаємо стопи і стараємося дотягнути колінка на підлогу. Маківка вверх, плечі вниз, вдих.
Тут дихаємо вдих. Видих, один дих. Дотягуємо коліна на підлогу. Видих, два вдих. Видих, три. Увага! Розвертаємо ще більше стопи і лягаємо. Стараємося лягти. Вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, 9. Підіймаємося вдих. Видих. Широкий кут вдих. Носочки на себе видих. Лягаємо гарненько. Вдих. Видих. Видихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Ще нижче лягаємо. Стараємося розслабитися вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, 9. Гарно стогнемо вдих. Видих, 10 вдих. Видих, 11 вдих. Видих. М'яко до себе. Від себе вдих. Видих. Сьогодні ночі був обстріл Києва, і для людей, які були під обстрілом, дуже погано спали. Це така відновлююча йога. Вона дає багато сили з одного боку, а з другого боку, коли сил немає навіть займатися, то вона так трошки накачує. А може навіть і не трошки. Тому ми сьогодні не будемо довго займатися, тому що нам треба накачатися. І ще ми після заняття подихаємо маткою 36 дихань. Це теж буде дуже класно відновлювати. І зараз ми ще зробимо парочку асан. Ноги разом.
Робимо рибу з піднятими руками та з піднятими ногами. Вдих. Видих. Увага, вдих. Руки, ноги прямі. Видих. Дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, 9. Увага! Вдих. Залишаємося тут лежати. Тазом м'яко ближче до п'яточок рухаємося. Руки за головою, піднімаємо ноги і робимо плужка. Основна вага тіла йде на плечах. Ноги стараються бути прямими і дотягнутися до підлоги якомога далі за руками. Вдих. Видих. Руки в намасте, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, 9. Піднімаємо руки, ноги, вдих. Видих, берізка, вдих. Видих. Основна вага тіла на плечах, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один. І видих, 9. Увага, вдих. Видих. Підіймаємося, вдих. Видих. Носочки на себе, ноги прямі, вдих. Пашчимотанасана. Видих. Лягаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. Іде видих, 9. Маківка від себе до себе, вдих, видих. Сідаємо в любу зручну позу. Піднімаємо руки. Маківка вверх, плечі вниз, хребет прямий, таз піджатий. І 108 капалабхаті. Різкий видих.
108 капалабхаті робимо. Увага, ручки в намасте, вдих. Лікті разом. Видих, плечі назад. Намасте в перекладі санскриту «Я вітаю в тобі Бога». Три рази так дихаємо, вдих. На видоху стогнемо. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Вдих. І видих. Увага, вдих. Дякуємо Всесвіту за можливість займатися. Вдих. І видих. Маківка до себе, вдих. І видих. Дуже класна йога. Якщо у вас така ніченька важка, то краще зранку робити цю йогу, вона буде дуже гарно відновлювати і давати багато сил. Дуже буде допомагати. Так що, цьомки-бомки.